Кожен плекає своє щастя сам. Я в свої сорок шість років розумію, що нейтральним бути точно не можна. Тому що по факту восьми місяців війни виходить така ситуація, що є два паралельні світи. В одному йде війна, а в другому вона не йде. Причому на території одної країни. В одному гинуть люди, а другі собі абсолютно не поміняли спосіб свого життя. Ходять собі по салонах краси, ходять собі по дорогих ресторанах, ведуть світські розмови, тратять гроші і абсолютно не переживають ні матеріально, ні духовно за те, що робиться в нашій країні. Вона не може бути на якійсь певній частині території. Вона якщо заходить, то вона заходить, то, то є біда для всіх. І тому, ну, як на мене, нейтральним бути не можна. То є біда нашого народу, що ми терпіли. Ну, от простий приклад, я його зараз привожу всім. В кінотеатр приходиш, обов'язково буде сидіти якийсь мурло, в якого задзвонить телефон, він підніме той телефон і буде пів сеанса бубніти в телефон, а ще гірше він буде світити половині залу тим телефоном в очі. І мало коли, статистика жахлива, мало хто е, здобудеться на сміливість звернути йому на то увагу. Коли я то зробив декілька разів, до мене потім люди в коридорі підходять і кажуть: "Боже, який ви молодець, ви звернули йому увагу". Я кажу: "А ви що, як телята сиділи? Дві з половиною години. Вам було приємно слухати всі його подробиці інтимного життя по телефону в кінозалі, розумієш?" Тобто, от такий один маленький момент. Не терпіти, а сказати. От він спонукає таку величезну проблему, яку ми зараз маємо. Перше джерело нашої біди, перша причина, то є політики. То є люди, для яких немає писаних законів, для нас є. Ми маємо е, фактор страху, який заставляє нас ті, тих законів дотримуватися. А вони ні, вони є люди з інакшої планети. Вони закони придумують для нас, щоб нас як отару тримати от в якомусь периметрі. Політики, які би вони не були, вони все одно брешуть. Вони все одно роблять собі гроші на тій війні, і вони людей не рахують. Як е, казав Наполеон, вино коштує гроші, а кров грошей не коштує. Так само для них. Дороге вино вони п'ють, а наші кості і кров вони не рахують. Така трохи роблена ситуація. Оті всі вишиванки на машинах, жовто-сині паркани помальовані по ржавчині зверху. То люди якоюсь такою естетики дотримуються своєрідної. Тому що якщо ти вже робиш надовго, то малюй під лінійку, почисти ржавчину, та? Тому що от два місяці пройшло після того, як помалювали. І ті паркани, чесно кажучи, я би не хотів, щоб у мене в країні були такі паркани або такі зупинки, на яких там «Слава Україні» косо-криво написано. Отака і країна, в принципі, як ті надписи.